Ви коли-небудь почувалися загубленими в хаосі теперішнього моменту? Кожен день приносить нову кризу, нову боротьбу, нову хвилю інформації, що здається всеосяжною та безпрецедентною. Нас кидає з боку в бік, і ми шукаємо якір. А що, якби найстабільнішою опорою, яку ми можемо знайти, була проста зміна перспективи? Стоїки були майстрами цього мистецтва. Вони навчилися віддалятися, бачити вічні закономірності в хаосі та знаходити глибокий і тривалий спокій. Сьогодні ми вивчимо 4 їхні основні навички та відкриємо новий спосіб бачення світу. 4 навички стоїчного розуму. Природа кожної істоти задоволена, якщо перебуває на правильному шляху. Природа ж розумної істоти на правильному шляху, якщо не погоджується ні з брехнею, ні з неясністю в уявленнях, якщо спрямовує прагнення виключно на загальне благо, а схильність і відразу живить тільки до того, що залежить від нас самих, і без нарікань розуміє все, що посилається їй загальною природою. Марк Аврелій, Роздуми. Якщо ви звернули увагу, Марк Аврелій постійно нагадує собі, що таке стоїцизм. Ці пункти корисні і для тих, хто читає текст через роки, хоча призначені вони були для допомоги йому самому. Можливо, того дня в нього склалося про щось хибне враження або він повівся егоїстично. Можливо, він покладав надії на щось поза своєю владою або скаржився і боровся з тим, що сталося. Або, можливо, відтоді, як він думав про це, минув певний час, і він захотів освіжити пам'ять. Щоб не було в нього тоді або в нас сьогодні, давайте будемо мислити відповідно до цих 4 найважливіших звичок. Приймати тільки істинне. Працювати на загальне благо. Узгоджувати свої потреби та бажання з тим, що в нашій владі. Приймати те, що природа приготувала для нас. Вислови трьох мудреців. Веди мене, о Зевсе, веди і ти, доле. Туди, де вами бути мені призначено. З охотою піду, а якщо бажання немає. З ганьбою, але піду, куди призначено. Клеанф.
Хто чесно поступається неминучості. Мудрець між нами і богів устав осягнув. Евріпід. Але, Крітоне, якщо так завгодно богам, нехай так і буде. Платон. Аніт і Мелет можуть вбити, а шкоди заподіяти не можуть. Платон. Ці чотири звички створюють потужну основу для стійкого розуму. Давайте детальніше розглянемо останню і, можливо, найскладнішу звичку – приймати те, що приготувала для нас природа. Мудрі слова, зібрані Епіктетом, дають нам ідею терпимості, гнучкості й, зрештою, прийняття. Клеанф та Евріпід звертаються до долі як до понять, що допомагають полегшити прийняття. Коли людина вірить у якусь вищу силу, чи то єдиний Бог, чи то боги, то не існує події, що суперечить плану. Навіть якщо ви не вірите в божество, ви можете знайти розраду в різних законах Всесвіту або в звичайному кругообігу життя. Те, що відбувається з нами як з окремими особистостями, може здатися випадковим, прикрим, жорстоким або незрозумілим, тоді як насправді ці події мають чіткий сенс, він стає видимим, якщо поглянути хоча б трохи ширше. Спробуймо сьогодні поглянути ширше. Уявімо, що кожній події, бажаній чи несподіваній, було суджено статися, суджено статися конкретно з вами. Ви ж не стали б із цим боротися. Дивіться, зараз, як і завжди. Хто бачить нинішнє, все побачив, що й від віку було і що буде в безмежності часів, адже все єдинородне і одноманітне. Марк Аврелій, Роздуми. Ця ідея про величний план, про всесвітню долю, може принести нам розраду, надаючи сенсу нашим труднощам. Але стоїки пропонують іншу, доповнюючу перспективу, яка є не менш заспокійливою, усвідомлення того, що ніщо з цього не є новим. Події, які трапляться сьогодні, точнісінько такі самі, що траплялися завжди. Люди і звірі живуть і вмирають, хмари приходять і йдуть, повітря вдихається і видихається, і все це протягом нескінченних епох. Якщо перефразувати Емерсона, нинішня мить – це цитата з усіх миттєвостей, що були раніше і будуть потім.
Найкрасивіше ця ідея виражена в християнському гімні Глорія Петри, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Ця думка не має бути гнітючою або піднесеною. Це просто факт. І тим не менш, молитва може справляти заспокійливий і зосереджуючий ефект. Не потрібно нервувати, не потрібно чекати, сидячи як на голках. Якщо ви не бачили чогось раніше, бачили інші. Це може виявитися полегшенням. Один раз достатньо, один – це назавжди. Благо не зростає з плином часу, але якщо хто-небудь був розсудливий хоча б мить, він нічим не применшений у щасті перед тим, хто завжди практикувався в чесноті і блаженно проводить своє життя в ній. Хрісіп, у передачі Плутарха. Отже, якщо наша теперішня мить є лише відображенням усіх миттєвостей, що коли-небудь були, чи робить це її незначною? Стоїки сказали б навпаки. Вони вірили, що одна мить справжньої мудрості чи щастя містить у собі всю вічність. Можливо, мудрість і щастя подібні до завойованої медалі на Олімпійських іграх. Неважливо, виграли ви 100 років тому чи щойно, перемогли один раз чи кілька. Неважливо, чи поб'є хто-небудь ваш рекорд, чи перевершить вас пізніше, як неважливо, чи будете ви змагатися далі. Ви завжди будете володарем медалі і завжди пам'ятатимете відчуття її ваги. Ніхто не може цього відняти, і неможливо відчувати сильніше. Актор Еван Хендлер, який навчався в Джуліардській школі, пережив не тільки агресивний і швидкоплинний рак крові, гострий мієлоїдний лейкоз, а й серйозну депресію. Він свідомо приймав антидепресанти, але робив це протягом навмисно короткого часу. Він вчинив так, бо хотів дізнатися, як це відчувати справжнє нормальне щастя. Хендлер знав, що зупиниться. Він міг повернутися до боротьби з труднощами, як і всі інші. Але на мить у нього виник ідеальний стан, і цього йому виявилося достатньо. Можливо, сьогодні буде день, коли ми пізнаємо щастя і мудрість. Не намагайтеся вхопити цю мить і триматися за неї щосили. Не вам визначати, скільки вона триватиме. Насолоджуйтеся нею, цінуйте її, запам'ятайте її.
Відчувати мить – це те ж саме, що відчувати щось завжди. Висновок. 4 звички, щоб заземлити вас. Ширша перспектива, щоб заспокоїти. Розуміння, що ваші труднощі є вічними. І глибока істина, що одна мить радості – це вічність сама по собі. Це стоїчне мистецтво бачення. Це сила знаходити мир, не змінюючи світ, а змінюючи свій погляд на нього. Якщо ви готові розвивати цю нову перспективу, я запрошую вас підписатися і продовжити подорож. Моя найглибша вдячність нашим партнерам за їхню підтримку у створенні цього контенту, ознайомлення з їхніми пропозиціями – чудовий спосіб підтримати нашу спільноту. Давайте вчитися бачити світ інакше разом.